Канал «Мій світ, моє життя». Добрий день, любі друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі «Мій світ, моє життя». Ось так. Сьогодні ми з чоловіком миємо вікна в під'їздах. Стою біля вікна. Ось цей будинок уже майже добудований. Там в якомусь відео я казала, що жили бомжи і голуби. Тепер будуть скоро жити вже люди. Життя йде, час біжить, діти ростуть, ми теж ростемо. Ось так. Ось так.
Весна. Пташки співають, цвірінчать. Кущі вже починають бруньки випускати, зеленіть. Ось уже живопліт. На деревах брунічки. Уже прямо листочки вже. Життя йде своїм чередом. Тільки сумно дуже. Дуже сумно, що не в рідній Україні, на рідному подвір'ї. Так би зараз попрацювала, поприбирала. Ну, поки що не доля. Ну, але все ж таки ми живемо з чоловіком, та й всі люди наші українці живуть і надіються на краще. Це ж зрозуміло. Ось так, любі друзі. Знаєте, мої хороші, бузок уже теж листочки випускає. Знаєте, мої хороші, так на душі сумно і нерадісно. Ще сьогодні сонечка немає. Але надія помирає останньою. Так що будемо з вами жити, радіти, попри всі негаразди, і надіятися на краще. Ось так трошки порозмовляла з вами. І знаєте, якось легше стало. Ну що, мої хороші, відео таке, можна сказати, не про що. Але все ж таки. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, злагоди, добробуту і всього самого найкращого. До побачення.